Може, виходив і ми би кот вилетів з машини.
Поїхали.
Ну все, діставай пляшку.
Вдалечінь, мов мої роки, проплива Дністер широкий, пропливає, не вертає часу ні на мить. Не біжи, тобі гукаю, най ще трохи заспіваю про красу твою без краю, що
Гоша, скажи, що Джон Рембо.
Я тепер не Джон Рембо, я Стівен Сігал.
і між ним через Поділля все біжить, біжить до моря та стрімка вода. Ну почекай, най я прилину, та й зайду у гостинну, пісню зачерпну
Візьми сигарету і так, я Стівен Сігал.
Хуя тобі то?
з води цілющого Дністра.
Скажи,
Та між берегами крізь літа все біжить, біжить Дністра вода, не спинить ріки, як мої роки, що через Поділля лине піснею завжди. Вдаль між берегами крізь літа все біжить, біжить Дністра вода, не спинить ріки, як мої роки, що через Поділля
ну, от наші друзі-алкоголіки. Гоша, Павло, Джон Рембо, Стівен Сігал. Блін, вертушка. Мені вже страшно.
наче зоряні світанки, вишиття у подолянки, зачарують бісеру сорочку на віки. Я одіну вишиванку і знайду свою дністрянку, що у мою пісню заблукає. А над берегом далеко в небі ген кружля лелека, наче крильми край мій обіймає. Вдаль між берегами крізь літа все біжить, біжить Дністра вода, не спинить ріки, як мої роки, що через Поділля лине піснею завжди.
І так, ми на безлюдному півострові Дністровського водосховища.
Берегами крізь літа все біжить, біжить Дністра вода, не спинить ріки, як мої роки, що через Поділля лине піснею завжди.
Чуєш, Гош, дивись, в мене є ідея. В тебе вже два фідера. Дай мені закати. О, там. Де ти будеш закидати?
А ви де?
Ми йдемо по черзі.
Захід сонця.
Рибачити. Я теж хочу отам і рибачити, розумієш, там.
Дністровське водосховище.
А ви собі там і рибачите?
Жариться шашлик.
Ви закидайте. Коротше, так.
І щось в кустиках шуршить. А ну йдемо подивимося.
От два фідера і щоб не спінінг. Будь ласка, будь ласка.
Павло, а що ти тут робиш?
Та от бавлюся. Випробовую новий ніж.
О, знайшов браконьєрські снасті. Отак ріже нагло сітки. Ні, щоб закинути і витягнути купа сумів, лящів, окунів. Ні, нагло так рубає, буде, каже, буду по своєму методу ловити. Буду я браконьєром по своєму методу, буду все стріляти, відстрілювати в тому підводному середовищі.
Скажи, що в мене буде клювати.
Все по закону. Більше 5 кілограм не беру.
За годину.
За сутки.
Так, ідемо далі. Шашличок жариться. Ах, який запах.
Боже, ти бачиш, який там розход? А? Ти сюди покажеш.
Тут ми будемо жити 7 днів, 7 ночей. Наші речі.
Нормально розход? Ну, правильно, мені цікаво, як А ну давай, збери.
Наші човни.
Давай,
А тепер слово саме найосновного, саме найзаядливого рибака.
Значить так, сьогодні 15 число.
Ваші плани.
Серпень місяць.
Ми збираємося випливати на сома.
13. Що ти Мене перебиваєш. На сома. Нахер тобі на сома горох тоді.
Ні, я буду закидати на сома, а то я буду ловити так, на тарань.
Добре.
Далі, що ми сьогодні робимо? Наші плани. На 7 днів ми приплили, ми хочемо відпочити.
Давайте не будемо.
Як ми будемо відпочивати 7 днів?
Я думаю, за 7 днів Ігор, такий Ігор, я думаю, він все-таки зашпилює того оператора.
Далі.
Сексуальні.
Далі. Що ми будемо далі робити?
Демонструвати, який гострий в мене ніж.
По лодці. По кожній лодці пройдися. Продемонструємо. Ми потім продемонструємо свої сили. Ну, фізичні. Так, що саме основний рибак буде говорити? Коли ми плануємо нормальну рибу ловити?
Ви знімаєте, так?
Да, да.
Ось беремо два фідера, цілимося. І отак.
А вони так класно втикнулися, як коп'я. А ну покажіть, будь ласка, ще раз.
Так, вона ось так, дивіться.
Пані.
Є.
Ну.
Ні, він кирпікер.
І так, як ми ловимо рибу? А ну,
Я вам покажу, він кирпікер. Там.
значить,
Так, іде, іде.
Значить, це ось самий основний рибак, самий профіль рибак. Нема кращого рибака у Львівській області, взагалі в Україні. Ну, це знаний Ігор.
Да.
А серед саме знаменитих людей на нього говорять Гоша.
Да. Прошу зняти оцей пейзаж, десь уходить сонце, отам видно такий пейзаж, краєвид, отам.
І так, руки показують, пальці.
Отам, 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 отак, отам, отам, отам.
Отам, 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 отам.
Руки, ноги, главное хвост.
Що там є?
Краєвид.
<laughs> Ото штрикніть його.
Краєвид дуже гарний.
Так, краєвид дуже гарний.
Значить, що я скажу? Судячи по всплесках риби, які ми тут зараз не наблюдаємо,
На тому стадіоні риби нема.
кльов має бути ніякий. Та давай. А там ехолот є?
Там ехолот вся фігня.
Ще ехолот, блядь. Уєбашив.
Отак ми лодку відпустили.
Як вона так може плисти, як хвиля до берега йде?
А ну, посмішка?
Ну, нам. Ну, ти рахуй, на сербське в нас там було 26 метрів квадратних.
Такі всі серйозні.
Розумієш? 26 метрів квадратних. А ми взяли 50.
Фур!
Та то друг, то кореш, зараз прийде. Зараз назад.
Де Озердовське озеро? А що у нас тут озеро є, блядь?
Да, то смішно просто, ну як людина.
Мідії.
Єбанулись.
Ох, на уху буде мати мідії. Риба не дуже, але наварчик буде нормальний.
Сам себе говорить.
На уху буде мати мідію.
То наші друзі знають.
Хламідію.
А ну попробуємо одного за хвіст зловити. Пш! І так, вечір другого дня. Отак ми воду на чай кипятимо.
Молишся? Серйозно? І що ти?
І так, ми на рибалці, риби не дуже.
Будемо їсти.
Будемо їсти мідії сьогодні. От Гоша пониряв.
Наша вечера.
Третій день, голодні, вже без риби, риба напівсушена. От все, що ми маємо. От такі ми бідосі. Трохи вкрали, трохи прибили, добили, єлі плаваючи. Переключаємося на мідії. От таке життя в раю.
У раю. Чуєш, шеф? Шеф. На мідії.
Ну, наша рибалка продовжується, ми вже тут четвертий день. Там рибка сушиться. Тут хтось щось бліснить. Так, тут. О! А ти що тут робиш? О! А, то тут браконьєр подводний. Рибку, щучку ловить. Ну така, кіло 700.
Край пасть.
Так, сьогодні у нас середа, 9 число. Зранку я виплив на рибалку, порибачив 3 годинки всього. Зараз ми подивимося. Ну, десь 3,5.
Не було 3,5, більше.
Більше не було.
То риба пщикова.
Так, пщикова риба. О, клював підлящик таких розмірів сьогодні. Раз за разом. О! Є плотва велика. Ми її заважили, вона майже 400 грам важить.
<laughs> Майже не говори.
380 точно. Коротше, загальна вага 8 кілограм 300 грам. Все, рибка плаває, потім буде чиститися. Що?